Друзі, привіт! Це Галина Віталіївна, і ми з вами продовжуємо знайомитися з музичним світом і пригадаємо, що минулого разу ми з вами познайомилися з різними музичними інструментами, а їх дуже багато. Ми з вами згадали, як вони називаються, як вони виглядають і найголовніше, як вони звучать, які ж звуки вони видають. Але ми не всі вміємо грати на музичних інструментах, тому я вам хочу сьогодні розказати про один інструмент, якому ви всі можете навчитися вже сьогодні. Не знаю, чи здогадався ти, що це, але я про твій голос. Він ось тут схований. Це наша гортань, це наш музичний інструмент, яким ти в будь-який момент можеш скористатися і проспівати, або щось сказати. І отам в гортані знаходяться різні м'язи, і в тому числі наші голосові зв'язки. Коли ви щось говорите, ви навіть можете прикласти долоню і відчути, як працює, як вібрують ваші зв'язки, як працює ваш голос. М-м-м, от спробуйте прикласти долоньку і сказати «Мама! Ей!» Відчуваєте, як він звучить? Сьогодні ми трошечки познайомимося з нашим голосом, з нашим інструментом і навчимося вже сьогодні, як же з ним працювати, як же їм користуватися. Для початку я хочу вам розповісти, що музичні звуки вони бувають низькі, середні та високі. І все це може ваш голос з легкістю відтворити. Давайте зараз разом зі мною спробуємо. Спочатку приготуйте свої долоньки. Долоньками будемо показувати, де ми співаємо. Спробуємо зробити звук у таким низьким-низьким, як ведмідь. У. А тепер разом зі мною, нібито на машині, заїжджаємо на горку своїм голосом з низького до високого. Знайдіть низький. У. І ще раз знизу до гори і назад. У. А тепер давайте я буду показувати, де ви будете співати, а ви будете співати. Давайте спробуємо пограти в цю гру. Середній. У. Низький. У. Високий. У. Середній. У. Високий. У. Низький. У. Високий. У. Середній. У. Я впевнена, що у вас всіх прекрасно вийшло, тому що я знаю, що ви дуже-дуже талановиті. А тепер поспіваємо пісню про весну, а потім вивчимо рухи і будемо не тільки співати, а ще й показувати рухи. Поїхали! Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні.
Жайвір в полі за рікою вже колише тишину, разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи. А тепер вчимо рухи. Світить сонце. Показуємо сонце. На віконце. Біга зайчик по стіні. Біга зайчик по стіні. Ще раз. Світить сонце на віконце. Біга зайчик по стіні. Тепер кіт зрадів показуємо. Кіт, кіт зрадів, що світить сонце. Гріє спинку на вікні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Ще раз все разом. Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Далі жайвір в полі. Жайвір – це пташка, показуємо пташку. Жайвір в полі за рікою. Жайвір в полі за рікою. Вже колише тишину. Жайвір в полі за рікою, вже колише тишину. Ще раз. Жайвір в полі за рікою, вже колише тишину. Далі ми співаємо разом з піснею дзвінкою. Оскільки це пісня, то ми беремо мікрофони в руки. Разом з піснею дзвінкою. Потім він приніс до нас весну. Він приніс до нас весну. Повторюємо весь куплет спочатку. Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою, вже колише тишину. Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. А далі на приспів ми піднімаємо ручки догори і починаємо качати. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи. А тепер все проспіваємо з рухами разом під музику. Вставайте, поїхали танцювати.
Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою вже колише тишину. Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, сонце, світи мені, світи.
Клас, друзі! Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, ми поспіваємо і потанцюємо цю пісню. Всім гарного настрою!